Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Цукерки, тільки цукерки. А я з мандаринки. Це ж Різдво, потрібно щось особливе.
А може, іграшки на ялинку?
Це не кожному потрібно. Треба щось серйозне. А якщо морозиво? Я люблю. Ти чого мовчиш?
Софія призначила головною, хай вона й пропонує.
Головне це одне, а вирішувати маємо разом. А давайте косметику купимо.
В нас не вистачить грошей. Бюджет дуже обмежений.
А якщо квіти?
А що?
Квіти взимку, звичайно, прикольно. Але знову ж таки дорого.
Пожуйці подаріть, угу, і хай жують.
Ну добре, якщо у нас немає фантазії, давайте щось шукати в інтернеті. Нарешті гарна ідея. У кого є телефон?
У мене є, але коштів на нього немає.
Вмикай Wi-Fi, від шкільного інтернету подивимося.
Дійсно, школа ж для нас це зробила. Набирай, цікаві подарунки на Різдво.
Ага, і відразу вам все покаже.
Покаже!
Ну ось, зник інтернет у сам необхідний час. Все як завжди, все проти нас.
Ми не здамося, має бути ще якийсь вихід.
Давайте думати, ми що, без інтернету не впораємося?
То давайте просто одягнемося і підемо по магазинам.
Точно! І там вже щось виберемо.
Куди йти? На вулицю вже темно.
Ой, то щось хтось боїться темноти? Хоч ще одягаємося і мерщі по магазинам.
Ми ж не в темряві будемо їх обирати.
Так, у магазині світло є, от і виберемо.
А хто боїться темряви, може залишатися тут. Угу.
Так, ми йому щось цікавеньке купимо.
Ой, а вам аби посміятись з когось.
От, наче накаркали з тою темрявою. Може, просто планові відключення по місту?
Я впевнена, що хтось хоче нам зашкодити.
А я впевнений, якщо б мене призначили головним, цього всього не було. Ага, ти б не дав світлу згаснути.
І інтернету зникнути.
Може б, і не дав.
Пропоную світити ліхтариком і все-таки йти. Так, бо час іде, а ми ще нічого не купили.
Не лише не купили, а й не визначили, що купувати.
Тож світимо телефонами і йдемо в магазин. У кого гроші?
У конверті.
Були.
Тобто були. Загубив?
А я говорив, довірте все мені, розтяпа. Шукайте тепер. Теж мені слідопити. Пішли по всій школі шукати причини і гроші. А я ж говорив, оберіть мене.
Ви знайшли гроші і купили вчителям подарунок?
Ні, це тобі купив за свої гроші. Вибач, грошей було мало, але це від душі.
Так, грошей ми не знайшли, але знайшли причину того всього, що тут відбувалося.
Просто ти дуже хотів бути головним.
І ти знаєш, ми впевнені, що ти зміг би ним бути.
Так, адже зміг заставити нас все робити за твоїми правилами.
Друзі, може, ви щось переплутали?
Та ні, і світло ти вимикав, і інтернет твоя робота. Але ми не ображаємось, було весело.
А щоб втішити тебе, купили тобі подарунок.
То ти будеш його відкривати чи ні?
Не буду. Мені й так приємно, що ви це зробили.
От і добре. Тоді бери гроші, які з них.
І йдемо за подарунком вчителям.
Гроші?
У лівій кишені!